Всіх тих, хто цікавиться інформаційною безпекою,
Запрошуємо вас на тринадцяту
Тринадцяту.
тринадцяту.
thirteenth Annual Cybersecurity Conference U I S G Con.
Яка відбудеться двадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року.
И хоть мы работаем по разным направлениям кибербезопасности в разных городах и странах,
Але єдине, що нас об'єднує, це кібербезпека.
Але так сталося, що ми з вами зустрічаємося дуже рідко, тому обов'язково прийдете.
Частый случай всем нам встретиться в реале.
Гарний привіт познайомитися.
Отличная возможность найти надежных поставщиков и клиентов.
Буде дуже багато крутих спікерів.
Приїжджайте, де б ви не були.
За будь-якої погоди.
Тож чекаємо вас, друзі, двадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року
у Києві в Президент Готелі.
До зустрічі!
Стран, городах и чем там еще?
двадцятого жовтня.
А где?
А що ти не знімаєш?